Всіх вітаю, з вами Марія і наше з вами звичне «Приготуйтесь до наступних подій». Дивимось сьогодні на завтрашній день, щоб у вас була можливість щось обміркувати, до чогось приготуватись. Тож давайте дивитись, починаємо з особистого життя, до чого вам треба бути готовими в особистому житті. Дивіться, тут, ой, тут про знання, тут взагалі про м, якісь... М, вам треба буде дуже-дуже докласти зусиль, щоб в чимсь розібратись, в якихось нових м, для вас істинах. Е, взагалі нові знання. Для когось це треба заглинитись всередину себе і розібратись в собі. Для когось це просто от якась ситуація буде потребувати від вас взагалі нових знань, які ви або вже вивчаєте, або цей день вас буде налаштовувати на вивчення ну, чогось такого, знаєте, ну, ви будете знати, з якої сфери. Щось вам, ну, воно буде обкреслене для вас от певними якимись межами. Знання, ну, навіть для когось сакральні, для когось це взагалі будуть езотеричні знання, але ж, якщо вас штовхає вже простір в той бік, то розбирайтесь, вам це потрібно буде і м, витрачайте на це сили, вони у вас потім встановляться, але ж знання вам будуть дуже корисні. Далі дивимо, бо вони вам там якісь можливості будуть гарні відкривати, тож не пошкодуйте часу. Сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання в цей день? Взагалі-то будете радіти і будете задоволені тим, як у вас там складаються обставини у сфері кохання. Але дивіться як, трошки і збентежені будете, бо ви як дізнаєтесь про щось в своїй сфері кохання. Ну, наприклад, ви дізнаєтесь, хто вам симпатизує. Наприклад, хтось може запропонувати вам, ну, там, десь там зустрітись, десь там на побачення сходити.
Настрій буде підвищений, от саме пов'язано буде з вашою сферою кохання. Навіть те, що ви будете трошечки так вибиті з вашого от стану балансу, нічого страшного, бо попереду у вас взагалі-то нібито і весілля для когось, знаєте, ну, воно не обов'язково як весілля, може бути просто як побачення з кимсь, тож все одно воно приємне. Далі дивимось про роботу вашу, до чого вам готуватись у вашій роботі. Угу. Для когось з вас як повернення, дивіться, як тут може бути, як треба буде швидко щось сплатити, якісь там, наприклад, відправити, ну, сплатити якийсь рахунок. Для когось це буде як встановити ситуацію фінансового порядку і десь швидко чи документи відправляти, чи взагалі з'їздити кудись, там, побачитись, поспілкуватись з кимсь. День, коли дзвіночків буде багато, як, знаєте, от, наприклад, вас не було якийсь час на роботі, ви приходите, наприклад, після відпустки і е, розумієте, що вас чекає аж занадто багато роботи. Е, ще й такої, коли треба розібратись в чимсь. Ну, такий день, що взагалі-то він непоганий. Для когось дійсно от грошенятка будуть надходити, може день зарплатні, може день авансу, але ж непоганий. По грошах взагалі непоганий день. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. І до цього теж треба готуватись. А, трошки для кого, для тих, у кого є діти, трошки вередувати будуть, але ж нічого, ви знаєте своїх дітей, тож там розберетесь в ситуації. Для когось дуже буде корисним та інформація, яка вам в цей день, от знаєте, як просвітлення для вас буде. Щось, про що, наприклад, десь ви там в минулому вже починали щось вивчати, ви, ну, як дійдете до кінця, ви вивчите якусь тему, ви в чимсь розберетесь. Для когось, будьте уважні, якась тема з минулого, вона як повернеться в ваше життя саме заради прояснення, коли десь в чимсь була не поставлена свого часу крапка, в цей день ви дійсно зможете то зробити. Нервово трошки буде, але нічого.
Справитесь, і воно не буде дуже затягнуто. Це, знаєте, як, наприклад, на годинку якась справа. Далі дивимось, від чого вам треба відмовитись в цей день. І до цього теж краще б за все готуватись. Угу. Так, дівчат, зараз скажу таку ситуацію. Вона, вона теж точно, дівчата, хлопці, вона точно сто відсотків не для всіх зараз. Для інших я потім додивлюсь трошки. Так, дивіться, тут відмовитись питаємо. Тут хтось з вас е- кличе додому, до себе, приводите, запрошуєте. Королева жезлів нам тут показана. Це, знаєте, коли суперницю в, в свою хату заводите. Не треба цього робити. У вас в сім'ї все гаразд. Поки що все гаразд. Не водіть свою подружку, бо буде вам трикутничок в сім'ї. Почули, да? А для інших, у кого нема такої ситуації, нема подружки, не водите ви її додому, да? Або нема чоловіка. Зараз трошки додивимось. Угу. А отут от трошки інакша ситуація, але ж така не менш хвилююча. Теж не дуже е, кличте до себе в хату людей, е, особливо жінок, які, знаєте, така вона дуже, дуже активна, дуже така, ну і кар'єристка, і взагалі така, знаєте, що дещо побачила, їй швидко треба, щоб у неї таке саме було. Оберіть собі, якщо ви хочете і далі спілкуватись з такою жінкою, то що ви десь зустрічаєтесь, ви десь бачитесь, а додому до себе ви не приводите людину. Бо заздрість – це таке, знаєте, ну, воно неприємне відчуття. І воно може лиха наробити. Вас можуть там почати ламатись в, в, в домі, битись посуд, та, посуд, ламатись там якісь там, ну, що завгодно, холодильник, телевізор, що там.
що працює від електрики. Тобто будьте просто уважні до свого оточення. І це не людина з минулого, не така людина, яку ви там сто років знаєте і просто от чуєте і думаєте, та ну, що ти таке кажеш. Це кажу для тих, у кого нещодавно приятель, приятельські такі стосунки налаштовуються з жінкою. Нібито гарна, така приємна жінка, але, але ви почули, не буду повторюватись. Далі дивимось, чого вам не оминути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не оминути в цей день. Все ж таки тут про знання. Знайдіть е, собі час приділити увагу якомусь вивченню, щось там прочитати, щось там послухати вам треба. Це коли, е, знаєте, от розділіть собі, наприклад, важливі ваші справи, і коли ви приділяєте час своєму просвітленню, отак мені хочеться тут сказати. Бо якісь моменти ви для себе їх до сьогодні, ви їх для себе дуже так, знаєте, не до кінця розумієте, або вони вас трошки лякають, вам просто не вистачає інформації. Пошукайте собі інформацію, роздивіться інформацію, може, з кимсь вам треба поспілкуватись. Але ж вивчення цієї інформації вам, от вам дасть той баланс в житті, якого на сьогодні десь не вистачає. Десь, от, знаєте, краще було б, щоб він взагалі-то у вас був стабільніший той баланс. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на сьогодні. Угу. Так, дивіться, порада. Дійсно, ви в чимсь не можете розібратись, є у вас питаннячка, так або інакше. Розберетесь обов'язково, але просто не жахайте себе. Де там у вас що не зрозуміло, там вам, може допомогти вам чоловік розібратись. Король кубків нам тут показаний. Знаєте, коли людина Має певні знання, має певні навички, він може і показати, і розповісти, і відповісти на ваші питання. Це, знаєте, як може вам, може у вас, ну, якщо це не людина з вашої родини, а десь ви там спілкуєтесь з таким чоловіком, у вас можуть бути страхи, от, ну, звернутись до людини. Не треба лякатись, бо людина дійсно, от він як готовий допомогти, він як чекає вашого звернення, він як чекає ваших якихось питань. Просто от довіртесь людині, бо це майстер, який вам допоможе в вашій якійсь незрозумілій ситуації. Це дійсно може бути якийсь майстер, до якого вам треба звернутись, і з яким поспілкувавшись, але так, тут так показано, що ви або не можете пояснити, що дійсно вам треба, або ви не до кінця розумієте, що вам дійсно треба. Ну то, то хай він розглядає, просто поставте питання, просто скажіть, що, ну от, чи покажіть, де у вас там що, не гаразд. І хай людина розбирається, бо тут дійсно майстер, майстер, який може, який вже з такими ситуаціями працював і не з однією, і навіть нестандартні якісь рішення він може приймати, може щось навіть нестандартне робити. От вам здається, ну як це, от якби було так, то людина б виправила, а отак, ну як, так вже не можна виправляти. Він все може, просто довіртесь. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, всім гарного настрою, гарного самопочуття. Будьте обов'язково в безпеці, будьте уважні до цього. І сьогодні філіжаночка з картами трошки змінюється місцями, філіжанка буде ввечері. Так у мене сьогодні складаються обставини, так мені трошки зручніше. Тож ще побачимось з вами. До наступної зустрічі. Всім пока.